Що мені робити зі своєю тривожністю? Я розумію, що повністю її позбутися неможливо, але все ж таки щось зробити можна. Можу вам запропонувати заземлення. А це як? Коли ми тривожимося, ми наче живемо майбутнім, майбутніми страшними сценаріями з нашої уяви, які, можливо, ніколи і не здійсняться. Тому нам треба навчитися жити тут і зараз, у цьому моменті, тобто заземлитися. І як це можна зробити? Коли наступного разу відчуєте, що ви накручуєтесь, скажіть собі стоп і прислухайтесь до того, а які звуки ви зараз чуєте, які запахи відчуваєте, які у вас тілесні відчуття, і назвіть їх. Таким чином, поверніться в цей момент. Хм, звучить цікаво, треба спробувати. Також можна уявити каструлю в себе на голові, що тривожні думки об неї вдаряються і відскакують назад. Також дуже ефективним є розслаблення язика, щоб він не торкався ясен. Вау, це дійсно працює! Дякую!